Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Донецький «Шахтар» готовий продати Судакова за п'ятдесят мільйонів євро. Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков може перейти в Атлетіко. Керівництво мадридського клубу вже декілька місяців шукає гравця для підсилення півзахисту. І якраз двадцятидворічний Судаков є одним з кандидатів на цю позицію. Минулого року «Шахтар» перепідписав контракт з Судаковим, а тепер готовий відпустити його за п'ятдесят мільйонів євро. Атлетіко має кошти, щоб провести таку операцію влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Лестер оголосив про підписання контракту з Рудом Ван Ністелроєм. Колишнього головного тренера команди Стіва Купера було звільнено двадцять четвертого листопада. Також команду залишили асистент, тренер і аналітик. Контракт між клубом та Рудом Ван Ністелроєм підписаний до червня двадцять сьомого року. Раніше сорокавосьмирічний Ван Ністелрой очолював молодіжні команди П С В та був виконувачем обов'язків головного тренера Манчестер Юнайтед після звільнення Еріка тен Гага. Реал хоче підписати захисника Ліверпуля Трента Александра Арнольда на правах вільного агента. Контракт англійця діє до кінця сезону. Реал не зобов'язаний повідомляти його поточний клуб про свої наміри, але з поваги до Ліверпуля було вирішено зробити це. Вже з січня Реал може підписати попередній контракт з гравцем. При цьому Ліверпуль ще сподівається вмовити його продовжити контракт та залишитись у команді. Колос невдовзі підпише атакувального півзахисника Партизані Арінальдо Ррапая. Український клуб дуже зацікавлений в підписанні гравця збірної Албанії та веде переговори з керівництвом албанського клубу щодо укладання угоди між сторонами. З албанцем досягнуто повної домовленості. Клуби доопрацьовують останні деталі цього переходу. Колос спочатку запропонував за футболіста п'ятсот тисяч євро, але пропозицію відхилили. Нова пропозиція склала шістсот тисяч євро. Вона, в свою чергу, переконала президента Партизані. Шахтар знову спробує підписати вінгера Сан-Паулу Енріке Кармо. Український клуб надіслав Сан-Паулу пропозицію сумою близько семи мільйонів євро за вісімнадцятирічного бразильця. Контракт Кармо розрахований до грудня двадцять п'ятого року, і гравець поки не домовився про його продовження. В червні двадцять четвертого року Шахтар уже намагався придбати Енріке, проте Сан-Паулу відхилив пропозицію гірників. Бешикташ звільнив головного тренера команди Джованні Ван Бронкхорста. Нідерландець очолював команду з першого липня двадцять четвертого року. Під його керівництвом Бешикташ став переможцем Суперкубка Туреччини. Виграв десять матчів, чотири зіграв нічию та шість програв. В останньому матчі Бешикташ поступився Макабі Тель-Авів з рахунком один три. Наразі виконувачем обов'язків головного тренера буде Сердар Топрактепе. Він вперше очолить головну команду.
Динамо Київ на виїзді зіграло в нічию проти Колоса. Матч закінчився з рахунком один один. Колос створив сенсацію та відібрав очки у Динамо. При цьому біло-сині зуміли забити швидкий гол. Вже на п'ятій хвилині відзначився Володимир Бражко. Колос ще до перерви відновив статус-кво. Даниїл Алефіренко зважився на дальній удар, а м'яч рикошетом від Тараса Михавка влетів у сітку воріт Георгія Бущана. Після перерви Динамо чинило серйозний тиск на ворота господарів, але Колос вистояв і створив одну з головних сенсацій цього туру. Шахтар Донецьк синхронно втратив очки слідом за Динамо. У матчі п'ятнадцятого туру Шахтар зіграв нічию з Рухом. Матч закінчився з рахунком один один. Гірники вийшли вперед у середині першого тайму. Педріньо подав з правого кута поля, і Матвієнко з ближнього кута воротарського майданчика головою переправив м'яч у сітку. У другій половині зустрічі гірники, заощаджуючи сили, віддали гостям ініціативу. І все ж таки Рух зрівняв у компенсований час. Гості відповіли голом захисника, саме Романа Дідика. Після нічиєї з Колосом у п'ятнадцятому турі У П Л Динамо має тридцять шість очок та посідає перше місце. Стільки ж очок має Олександрія, яка йде другою за додатковими показниками. Наступного тижня команди двічі зіграють між собою. четвертого грудня Олександрія прийматиме Динамо у перенесеному матчі першого туру У П Л, а восьмого грудня команди зіграють на полі динамівців у шістнадцятому турі У П Л. Головний тренер Манчестер Юнайтед Рубен Аморім вперше переміг з командою у чемпіонаті Англії. У матчі тринадцятого туру Ем Ю переміг Евертон з рахунком чотири нуль. До цього Манчестер також здобули перемогу над Буде-Глімт три два у Лізі Європи. тридцятидев'ятирічний Аморім очолив Манчестер Юнайтед після відставки Еріка тен Гага. До цього він працював зі Спортінгом. Манчестер Сіті вперше з дві тисячі восьмого року програв чотири матчі поспіль в А П Л. першого грудня Манчестер Сіті на виїзді програв Ліверпулю з рахунком нуль два у матчі тринадцятого туру А П Л. Раніше команда з Манчестера програла Тоттенгему, Брайтону та Борнмуту. Востаннє команда Пепа Гвардіоли перемагала в А П Л двадцять шостого жовтня у грі з Саутгемптоном. Подібна серія поразок у Манчестер Сіті в чемпіонаті була у серпні дві тисячі восьмого року. Також це перша серія з чотирьох поразок поспіль у матчах національного чемпіонату у тренерській кар'єрі Гвардіоли. Загалом на сьогодні Манчестер Сіті має семиматчеву безвиграшну серію в усіх турнірах. Півзахисник Фіорентини Едуардо Бове пережив зупинку серця на полі під час матчу чотирнадцятого туру серії А з Інтером. Перші кардіологічні та неврологічні дослідження виключили гостре пошкодження центральної нервової системи та кардіодихальної системи. Пізніше повідомили, що футболіст почав самостійно дихати та прийшов до тями у лікарні. Матч чотирнадцятого туру серії А Фіорентина-Інтер був призупинений після інциденту.
Салах поки не отримував від Ліверпуля пропозиції щодо продовження контракту. Вінгер Ліверпуля Мохамед Салах може покинути команду наступного літа як вільний агент, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За даними джерела, тридцятидворічний єгиптянин поки не отримував від клубу пропозиції щодо продовження контракту, який спливає у червні двадцять п'ятого року. Майбутнє Салаха в Ліверпулі наразі знаходиться під питанням. Була інформація, що П С Ж веде перемовини з півзахисником щодо трансферу наступного літа. Динамо та Полісся звинувачують у підкупі суперників Шахтаря. Мова йде про фінансове стимулювання інших команд. Київське Динамо та Житомирське Полісся платять суперникам донецького Шахтаря за позитивний результат проти них. Про це стверджує в ефірі свого ютуб-каналу інсайдер Ігор Бурбас. З власних джерел він дізнався, що клуби роблять це максимально конфіденційно. За інформацією, Динамо готово виділяти по три мільйони гривень за перемогу над Шахтарем, а Полісся дає по сто тисяч доларів за перемогу та п'ятдесят тисяч доларів за нічию. Втім, Бурбас підкреслив, що рівень такої інформації важко перевірити, тому швидше за все це можна просто назвати чутками. Барселона зацікавлена у трансфері Мудрика. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик може продовжити кар'єру в Іспанії. За інформацією джерела, керівництво Челсі готове розглянути питання трансферу Мудрика. Існує певна вирогідність як продажу українця, так і переходу на правах оренд. Цікаво, що до клубів, які раніше цікавились Мудриком, додалась Барселона. Каталонський гранд сподівається, що у їх складі українець може заграти на новому рівні. Серед інших претендентів це Ньюкасл і Крістал Пелас. Ну на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!